А хто тут у нас такий маленький?
Так це ж волонтерський рух.
Подивись, як швидко він росте.
Волонтерство – це добровільна, суспільно корисна діяльність.
Це те, що несе у світ добро. Девізом волонтерів усього світу є зрозуміти, допомогти, підтримати.
Волонтер діє за покликом душі з почуттям потреби реалізувати свою громадянську позицію.
Діяльність волонтерів безкорислива, неприбуткова.
В Україні волонтерство запрацювало з новою силою під час Революції Гідності, бойових дій на Сході та особливо сьогодні, під час повномасштабної війни.
Пишаюсь я козацьким духом, незламним, сильним та міцним, потужним волонтерським рухом та як народ наш вольовим.
Непереможним, нескоримим, що став під жовто-синій стяг, єдиний, як ніколи вільний, твердий, немов сталевий цвях.
Той, хто бере до рук не зброю і, ризикуючи життям, везе солдатам гумконвоєр рідненькі, дякуємо вам.
Хто день і ніч пече та шиє, тушкує, смажить та пече. Хто нагодує, обігріє, від Бога волонтером є.
У нашому ліцеї активно розвивається волонтерський рух.
Ми долучилися до акції «Смілива гривня».
Нам вдалося зібрати 2631 гривню.
Також у ліцеї була проведена акція «Подаруй іграшку». Кожен мав можливість долучитися до неї та подарувати часточку своєї душі дитинці, яка цього потребує.
Також ми плетемо сітки.
Вони допоможуть нашим захисникам замаскуватися від ворога.
Беремо участь у проєкті «Крила», що організовує благодійний фонд «Овес».
Проект передбачає збір кришечок від харчової пластикової тари, які підуть на переробку.
За виручені кошти будуть придбані БПЛА «Ураган Кришка».